Так, попрактикуємося з теми нашої артиклів. Ми вже з вами великі молодці, вже дуже багато вивчили. Я стараюся брати найпотрібніші слова, які нам треба. Тому поїхали. Так, які ми тут бачимо слова в квадратиках? Rarely – це рідко, а often – часто. Да? Два протилежні слова. Тут нам треба вибрати одне правильне слово. <clears throat> Так буде отут всюди. Да? Вибираємо одне правильне слово, яке підходить до речення. Так, читаємо речення. I like sport. Я люблю спорт. Я do. Do – це роблю, <clears throat> але do – це може бути також в англійській мові займаюся. Я займаюся спортом рідко чи часто. Ясно, що якщо він любить спорт, ясно, що він займається часто, тому тут буде often. Так, все, вивчили два дуже важливих слова. Rarely – рідко, often – часто. Так, дивимося тут. Happy – це щасливий, а important, пам'ятаєте, з минулого уроку? Важливий, да? Так, дивимося. Health – здоров'я. Здоров'я є щасливе чи здоров'я є важливе? Тут буде здоров'я є важливе for every person. For – для, for every person. Для every – кожної person – людини. Для кожної людини. Читаємо ще раз. Health is important. Здоров'я є важливе for every person. Для кожної людини. Так, наступні слова. Sad – це сумний, а big – це великий. Apartment. Apartment – це квартира. Квартира є дуже, ясно, що велика. Наступне fast – це швидкий, а busy – це зайнятий. Так, машина є досить швидка. Тут буде fast. Протилежне слово, до речі, до швидкий – це повільний. В англійській мові повільний – це slow, а fast – швидкий. Машина є досить швидка. Ще раз, всі слова вже вивчили. Car – це ви вже давно знаєте, що це машина. Далі pretty – це досить, fast – швидка. Якби було busy, би було зайнятий. Просто зайнятий не підходить, тому що ясно, що машина в нас fast – швидка. Наступне never – це ніколи, а always – це завжди. Читаємо речення don't. Що значить це don't? <clears throat> Це don't означає не. Це просто слово не. Я не like. Я не люблю eggs. Я не люблю яйця. Я ніколи не їм яйця, чи я завжди їм яйця? Якщо я не люблю, то я їх never. Я ніколи.
Наступні слова. Busy – це зайнятий, а bad – поганий. I am sick. Sick – це хворий. Що він каже? Я є хворий, прям як я. Я теж зараз sick. Дивіться, слово am – це є, слово sick – це хворий. Я є хворий. So. Тому я почуваюся досить зайнятим чи досить погано. Якщо я є хворий, я почуваюся досить bad, досить погано. Наступне. Free – це вільний, а tasty – смачний. Дивимося. Моя мама always. Пам'ятаєте, але читається не al, а але читається all. Бачите, до речі, скільки прикладів? От скільки в нас вже відео нових, і постійно я оце пояснюю, ці різні приклади. От 2О читається як У, і тому готувати читаємо не cook, а cook. І скільки це все повторюється. Тому не переживайте, якщо щось буде деколи незрозуміло, то ви завжди майте на увазі, що ми це будемо в наступних відео проговорювати. Так, дивимося тут. Моя мама always, завжди cook, готує смачні блюда. Free не підходить, бо free – це вільні, а смачні – це буде tasty, tasty dish. Наступне important – важливий, як ви знаєте. Rest. Rest – це теж було в минулих уроках, це відпочивати. Кожна людина любить важливий після роботи. Не підходить, кожна людина любить, напевно, відпочити rest after, після work, після роботи. Наступне rich. <clears throat> Це теж було в минулих уроках. Це багаті. Значить, перекладаємо. Багаті люди мають багато money – грошей або hard – важкий. Ясно, що грошей. <clears throat> Які тут слова нам би було класно вивчити? Hard, пам'ятаєте, це важкий з минулих уроків. А bad ви вже знаєте, що це поганий. Значить, цей тест є дуже... Ну, до речі, чисто теоретично, цей тест є дуже поганий, можна би теж було підставити, що воно підходить. Але тут, якщо про тест, то це про складність, що цей тест є дуже hard, дуже важкий. Наступне. Dirty – це брудний, а far – це далеко. Так, я потребую, need – це теж в нас було на reading у, здається, що це потребувати. Я потребую, або need можна перекладати як мені треба теж. Я потребую clean, прибрати мою apartment, мою квартиру. Apartment вже дуже в нас часто було, що це квартира. Я потребую прибрати мою квартиру because, тому що вона already вже, ясно, що брудна.
І останнє. Warm – це теплий, а cold – холодний. Look. Look – це подивись. Weather. Погода є дуже warm, тепла для плавання. Да? Cold не підходить, тому що в холодній погоді люди якраз для плавання не підходять. А нам треба, щоб погода є warm, тепла для плавання. От і на цьому практика наша з лексики перша закінчилась. Да, це, ні, це друга вже, це друга вже лексика в нас, бо перша лексика була, що ми нові слова в читанні вчили, там, де ми читали за картинками. А це вже <clears throat> практика друга, де ми слова вставляли. Все тоді, до наступних уроків, я в вас вірю, я вас люблю і так далі. Гарного всім дня!